Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про п'ятірку найпопулярніших автомобільних акумуляторів формату EFB. Акумулятори типу EFB – це свого роду поки що новинка, хоча існують вони в продажі вже декілька років. Приблизно рік тому ми робили схоже відео також про топ-5 акумуляторів EFB типу. Але на сьогоднішній день ситуація трішечки змінилась і змінився топ. Тому, якщо вам цікаво, які акумулятори користувались популярністю рік тому, ви можете подивитись наше минуле відео. А якщо вам цікаво дізнатись, які EFB акумулятори є найбажанішими цьогоріч, тоді я раджу подивитись даний відеоролик. І відкриває п'ятірку найпопулярніших EFB акумуляторів акумулятор VARTA Dynamic EFB. Це новинка цього року. Раніше модельний ряд VARTA складався з моделей Blue Dynamic, Silver Dynamic і AGM. А в цьому році відбувся такий собі ребрендинг, і тепер лінійка Silver Dynamic в нас називається EFB. Тобто акумулятори нові, ми ще їх, до речі, не тестували, але, як ви бачите, не пройшло і року, як ці акумулятори з'явились в продажі, і вже вони входять в п'ятірку найпопулярніших EFB акумуляторів. Ну, швидше за все, тут дуже важливу роль грає безпосередньо сам бренд, адже самі по собі акумулятори VARTA є одним із найпопулярніших або навіть найпопулярнішими акумуляторами серед автомобілістів. Окрім технології виготовлення EFB, яка дозволяє акумуляторам мати більший ресурс і бути більш витривалими, конкретно ця модель ще й цікава тим, що при стандартних розмірах азіатської 60-ки акумулятор має трішки збільшену ємність до 65 Ах і збільшений пусковий струм до 650 А. Незважаючи на шалену популярність акумуляторів VARTA, серед EFB батарей акумулятори EXIDE є трішки популярнішими за Варту. Але при цьому хочу зауважити, що акумулятори EXIDE EFB в нас входили в топ-5 найкращих, найпопулярніших автомобільних EFB акумуляторів і в минулому році. Тобто ці акумулятори вже декілька років входять в топ-5 найкращих або найпопулярніших EFB батарей. Хоча і по своїй вартості акумулятори EXIDE не є досить доступними, але при цьому багато автомобілістів відмічають їх тривалий ресурс, тривалий термін експлуатації і хороші характеристики. В принципі, я думаю, багато чим ми тут завдячуємо фірмовій технології Carbon Boost. В усьому іншому, в принципі, як ми бачимо, акумулятор виглядає стандартно, і єдине, що тут змінилось з минулорічною моделлю, це дизайн і формат етикеток. Окрім технологій виробництва і відгуків інших споживачів, при виборі акумулятора ми часто звертаємо увагу і на його вартість, що і впливає в подальшому на наш вибір. Наприклад, акумулятори Red Horse також виготовляються по технології EFB, але є значно дешевшими, ніж акумулятори VARTA і EXIDE. І тому за популярністю ось ці акумулятори в нас знаходяться на третьому місці. Це не означає, що вони краще за характеристиками. Тут більше, мені здається, все ж таки відіграє роль саме доступніша вартість цих батарей. Рухаємось далі, і тут на нас чекає акумулятор, який за своєю популярністю знаходиться на другому місці. І це також новинка цього сезону – акумулятор Bosch EFB. Раніше акумулятори Bosch також ділились на лінійки S4, S5, S6, а ось зараз ми бачимо модифікацію EFB, адже акумулятори EFB останнім часом користуються все більшим і більшим попитом. По своїм характеристикам даний акумулятор абсолютно ідентичний з акумулятором VARTA, який ми розмістили по популярності на п'ятому місці. Тут аналогічна ємність 65 Ах і аналогічний пусковий струм 650 А. Тобто, в принципі, це дві абсолютно рівнозначні батареї, і завжди так було. Тобто VARTA і Bosch це були завжди абсолютно однакові акумулятори, просто з різним дизайном, ну і відповідно випускаються вони також під різними брендами. Але за своїми характеристиками, да і навіть за зовнішнім виглядом, вони інколи просто ідентичні. Даний акумулятор зайняв друге місце, можливо, просто через те, що випускаються іншим брендом. Якихось переваг перед Вартою я тут особисто не бачу. І нарешті перше місце за популярністю, і тут на нас чекає гордість українського акумулятора будування, акумулятор від компанії Vesta. До речі, Vesta і EXIDE – це два акумулятора EFB типу, які потрапили в топ-5 як в цьому році, так і в минулому. Якщо ви подивитесь наші чисельні тести автомобільних акумуляторів на YouTube каналі, то зможете побачити, що акумулятори Vesta зазвичай демонструють характеристики не гірші, а інколи і кращі, ніж більш дорогі акумулятори іноземного виробництва. Але при цьому коштують набагато дешевше. І мені здається, це не так пов'язано з їх якістю, як просто з меншими витратами на транспортування. Адже ці акумулятори виготовляються у нас тут вдома, і відповідно це дозволяє знизити їх вартість. І от якраз, як мені здається, співвідношення доступної ціни і хороших споживчих характеристик дозволяє цим акумуляторам за популярністю займати перше місце серед українських автомобілістів. Тепер за традицією потрібно підсумувати все сказане і зробити якісь висновки. Тому ось ці два акумулятора EXIDE і Vesta. Це батареї, які вже декілька років поспіль користуються найбільшим попитом і найбільшою популярністю серед українських автомобілістів, і вони вже двічі потрапили в топ-5 найпопулярніших і найкращих EFB акумуляторів. Тому, якщо ви довіряєте досвіду інших автомобілістів, можете обирати один з цих двох акумуляторів.
Ось ці акумулятори VARTA і Bosch – це свого роду новинки. Вони також виготовлені по технології EFB, її зараз освоїли майже всі виробники автомобільних акумуляторів. І я не думаю, що VARTA і Bosch роблять EFB акумулятори якось гірше за інших. Тут, мені здається, в першу чергу відіграють роль якісь власні вподобання деяких автомобілістів, адже такі бренди, як VARTA і Bosch, завжди визивають довіру, і просто є автомобілісти, яким подобається купувати акумулятори саме від цього бренду, тому що вони довіряють і Варті, і Bosch. Ну, що стосується акумуляторів Red Horse, ну, ці акумулятори, в принципі, можна назвати свого роду золотою серединою. Тут у нас і помірна ціна, і також використання EFB технологій. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!